Наступ зупинився? Покажіть мені, будь ласка. Може, це Лиманський напрямок, де противника прорив на напрямку Ямполівки, Ямпіля, Тернів? Чи це можливо, ну, можливо, точково десь там зонально там змогли стабілізувати лінію на Покровську. Так, от, росіяни готують ще низку наступальних операцій на інших напрямках. От, просто, ну, питання в тому, що березень-лютий це було 2 місяці тому. Зараз, ну, на секундочку, вже майже середина квітня. І у росіян активізація завжди йде навесні. Ну, тобто вони починають взимку, да, і активно рухаються навесні завжди. От, ну, наш період – це літо-осінь. Ну, це так, якщо тривіально подивитися і спрощено це сприймати. Тобто, чи є якесь зональне виснаження? Ну, да, можливо. Боєздатні підрозділи були перекинуті з Покровського напрямку на Торецький напрямок, тому зараз тут сильна активізація. От. А росіяни контратакують на Курщині, да, з метою виходу на державний кордон на Сумській області і переход через кордон з метою, значить, розвитку наступу. Ну так, це якраз вже оперативний масштаб. Тобто